Спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тебе му колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Я тебе му колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Спи, Ісусе, спи, головку склони, ту на рученьки Марії, бачу, на тебе леліє. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Ту на рученьки Марії, бачу, на тебе леліє. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Спи, Ісусе, спи, а серцем твори, най при ньому спочивають тут на землі і там в раю. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Най при ньому спочивають тут на землі і там в раю. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.
Христос родився! Славімо Його! Отворіть двері!
Отворіть двері. Ми йдемо бистримо, ми вам розкажемо, ми вам розкажемо. Веселу новину! Христос родився! Славімо Його! Мир все вкраїнській світлій хаті. Просим газду нас прийняти, прославляти Христа Бога. Ох, важка була дорога. Хай радість буде в вашій хаті. На хвилю просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, в небі зірка засіяла.
Позолотила доли, гори, ліси і далекі простори, і дивен голос розстелився, з неба ангел нам з'явився.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога, я звідти йду і вість веселу несу у вашу я оселю.
На світ цей грішний нині послав Господь свого сина. Він народився у яскині, де люди бідні, де бидлина.
Не лякайтесь, не смутіться, Сину Божому вклоніться, до вертепу поспішай, Сина Божого вітай, і всім людям говоріть, що Христос прийшов.
Слава Богу, мир тій хаті! Слава Богу, мир тій хаті! Перестаньте сумувати. Ми вам новину принесли, що всі темні сили щезли.
Весь світ нині звеселився, бо син Божий народився, і ви, браття, звеселіться, рожденному поклоніться.
Ясна зірка засвітила, нам дорогу возвістила, аж до того Вифлеєму, в ту країну незнайому, де пречиста сина мала, світ добром обдарувала.
Ми дорогами, стежками поспішали із дарами, там ангели стали в лаву, заспівали Божу славу. Пастирі там поклонились, Богу щиро помолились, і слави Бога Сина, що прийшла свята днина.
Ми з далеких доріг чудоземних сторін. Лишилися й печерки весь палати. І з дарами оцими йдемо нового царя привітати.
Ох, вітаю, ясне панство, які благородні панове. Я щиро радий вас вітати і прислужитись вам готовий. Дорогу, може, щось продати.
І далеко, добрі люди, може, хоч легше буде, є в нас шинки і ковбаски, треба би дороги сісти, трохи випити і з'їсти.
Забирайся, мошку, з хати, бо торгу не буде. Не хочуть торгою святкувати. Усі чесні люди.
Ну то купіть собі краму у моїй крамниці, буду тішитись ним дуже ваші молодиці. А як грошей забракує, то Мойсей Якович вам радо заборгує.
Ти на раті заборгуєш, потому не даруєш. Людей з хати виганяєш і маєтки забираєш. Гей, спровадьте євреїв з хати, ми не хочемо торгувати.
Що? Єврея з хати виганяти, мошкоплечі випихати, щоб до вас біда прийшла, щоб вам циган коні вкрав, щоб вас чорт у пекло взяв.
Хто мене тут поминає, хто мене не забуває? Там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики, де нишпорять шахраї, там товариші мої, а де всякі чарівниці, там мої рідні сестриці. Бо я жвавий і моторний, тільки що я трохи чорний, тому ім'я таке маю, чортом мене називають.
Добрий вечір, газдиноньку, слава Богу, що покликав, бо мороз на дворі. Ой, як смачним салом пахне у вашій коморі. Я є циган щедрий, кую дую та й краду. Вмію ворожити. Можна навіть жінку вкрасти, у кого є файна. Можу гнідого коника вивести з стайні, ложку підгострити, голос підкувати, а як дасте кусень сала, та й на скрипці заграти.
Добре, цигане євреї, так треба робити. Я подбаю, що у світі було добре жити. Ану, цигане, зіграй хоч би на гармошці, ми з мошком погуляємо трошки.
Мир вам, браття мої милі, тут слабкі Пекельні сили. Нічого ся не лякайтесь, тільки віру в Бога майте. А хто Бога споминає, то те місце чорт немає.
Бог мене сюди послав, щоб я вас охороняв, та й в хаті, і на полі, людей від всякої недолі. Хто горілки не буде пити, пари буде оминати, жінку та дітей шанувати, той завжди щасливий буде, та й любитимуть його люди.
Чуєш, що воно сказало? Щоб хлоп пити перестало, а як хлоп не буде пити, з чого мошко буде жити?
Не журися, любий свате, я буду людей цькувати, щоб на нашу йшли дорогу, менше щоб молились Богу. Один одного щоб били, добре, щоб горілку пили. От тоді ми будемо жили.
Де геть від них нечиста сила.
Ну,
Геть, убовці з хати.
ну-ну-ну, я вам, гайдамаки, ще свого докажу. Я про вас всіх Іроду розкажу.
Чого тут шум? Чого всім треба? Що за крики тут у хаті? Я вас хочу запитати. І скажіть також мені, хто за люди ви такі? А то зараз всі від мене страшна кара буде.
Найясніший світлий царю, вони слугу твого вірного забиджають, а тебе тут зневажають, кажуть, що іншого царя мають.
Ти є цар, та тільки земний, а вродився цар таємний, що буде понад царями, над землею і небесами.
То не цар, то вічний Бог, що панує без тривог. Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога.
Що?
Мій царю, вони тут такі вісті повідають, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Який там цар? Що він плете?
Мій царю, кажуть, що новина, що породила діва сина. Месію, начебто цар усього світу обіцяного в заповіті.
Ха, ха, зуміли розсмішити. Мій царю, прийшли зі сходу мудреці, котрим відомо, що родився новий цар, новий землі володар. Хто, що, Месія, цар? Ти щось певно не дочув. А ну, мерщій, поклич зі сходу мудреців.
Ми царі зі сходу, у твій край приходим, поклониться тій дитині, що родилась в Палестині.
Я цар єгипетського роду, де мій народ з давніх давен пророкував і проповідував, що має народитись Божий син, Спаситель світу. Побачив я зорю на небі і дари з собою взяв, щоб малий Ісусик їх прийняв.
Я цар індійського народу, де мій народ по горах лісах блукає, різних богів собі шукав, а мені сьогодні ангел спустив, що Христа ся народив. Я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Я цар грецького народу, я не боюсь нічого зроду. Мій народ по морях гуляє і Бога Зевса величає. А на сході зоря засіяла і дорогу мені показала, а дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Що ж, ідіть, ідіть у Вифлеєм і в царю вклоніться, а назад будете йти, сюди поверніться, вкажете мені путь, куди йти треба, бо вклоніться йому у мене потреба.
Коли вчув оцю новину, що новий цар народився, я не маю спочину, я не можу цього знести, я зітру цю месію. Бо трон мій царський забрати він не сміє. Воїни! Всіх дітей в краю зібрати, всіх дволітніх постинати. Кожен хлопчик до 2 літ хай загине, так зробіть, а між ними, певно, він знайде свій смертельний згин.
Він наказ святий для нас, ми виконуємо цей час.
І мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
О, хтось закликує за мною. Готова я усіх стинать косою.
Смерте люба, смерте мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я поболів. А тепер скоси во того, що в вертепі народився, пречисто воплотився. Гей, солдати мої вірні!
Ми тут, царю.
Ну то що, всі діти вбиті?
Так, мій царю. Не тійся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави, ніщо безкарно не пройде, ніщо безслідно не зникає, над катом кожним лютий меч долі звисає.
Знай же, Іроде лукавий, ось тобі новина. Межи дітьми не вбили ви Божого сина.
Що? Бунт, зрада? О, смерте, смерте моя мила, ти всякий бунт ущент тушила. Прилинь махни косою раз і вдруге, нехай згинуть зі світу усі добрі люди.
Ого-го, ні, синку, нам їх не здолати. Тож зупинись, ходи зі мною у темряві і вічності палати. Бо мале дитя в яскині має владу у світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я маю вбити.
Пройшов я тисячі доріг, стоптав я тисячі чобіт, аж поки долетів сюди. Ха-ха, отут же чую грішну душу, її з собою в пекло взяти мушу.
Гей, стороже!
Вона вже не поможе.
О, смерте, смерте моя мила, зостав мене, я жити хочу, усю тебе я озолочу.
Від мене не відкупишся ти зло, вражий сину. Пішли зі мною в домовину.
Ходім, ходім, мій любий цар, тебе в смолі я покупаю. Ходім зі мною в пекло, там нам буде тепло.
Поборене зло, цар відступив, звалив його спільно доволі Пурим. Хай згода й любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоба й заздрості згине отрут, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А нині ми разом Ісуса вітаємо і славу повіки йому заспіваємо.
Прощавайте, добрі люди, вже спокій віднині буде. Щиро Господа благайте, своїх діток научайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Богу ся молили, здержували від пустоти, не робіть батькам гидоти.
Шляхом Ірода не йдіть, до Бога ся поверніть, то він вас буде любить, буде Благословить. Пошле вам щасливу долю і у домі, і на полі.
Добре стало, слава Богу, так збираємось в дорогу.
Але зак вийде з хати, треба щастя побажати. Дім добром обдарувати. Віншуємо вам нині усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде, нехай кожної години, кожної днини Бог благословить вас, біда нехай загине.
Зачекайте, зачекайте, ви так просто не втікайте, ви так просто не йдіть. Як прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші. Є доляра, трохи гривні, вони дати нам повинні. А ще ковбаси й сала, щоб нас не лишилось мало, і піввідра салату, щоб дійшли ми в крайню хату, і конфети в шоколяді, щоб дівчата були раді. Як то все ви нам даєте, проблем мати не будете.
Прощавайте мильці хаті, щасливі будьте і багаті, майте волю доброгожу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, крайній нарід піднесе.
Ми на тому добрі люди, коляду кінчаємо. Щастя долі цьому дому, щиро всі бажаємо.